Чи я не хазяйка, чи не господиня? Гарно хату прибрала, їсти наварила. Діти, хто це до нас прийшов? Так, це господиня. А чи були ви, діти, хоч раз у справжній українській хаті? Що ви там бачили? Запрошую вас до справжньої оселі наших предків. Давайте подивимося, чим багата українська хата. Назвіть предмети інтер'єру та поясніть, для чого вони. Прялка, щоб прясти, скриня для речей, стіл та лавка, щоб обідати, рушник для краси.
Українська піч. Багата українська хата різними предметами, та обов'язково в кожній українській хаті стояла піч. Якою вона була?
Піч – це серце дому. Вона була великою, її часто розмальовували красивими візерунками. У ній готували їжу, пекли хліб, варили борщ і навіть сушили фрукти. Маленькі діти дуже любили лежати на печі. У кожної господині був гарний посуд, в якому вона готувала смачний обід. Майже весь посуд був виготовлений із глини, а їли українці дерев'яними ложками. Український народний посуд. Дидактична гра «Український народний посуд». Необхідно розпізнати тінь українського посуду та називати його. Глечик, горщик для запікання, куманець, макітра, миска.
Український обід. Які українські національні страви ви знаєте? Назвіть, з чим господиня приготувала вареники?
Сиром, полуницею, зі сливою, картоплею, м'ясом, грибами, вишнею, квасолею, капустиною. Ох і смачні!
Український одяг. А чи знаєте ви, який одяг носили наші предки? Назвіть його.
Сорочка вишиванка, спідниця, шаровари, чоботи. Дівчатам корсетка, хлопчикам пояс, віночок та кучма.
Чи подобається вам українська народна хата? А чим вона відрізняється від сучасної? Щоб це краще побачити, пограємо в гру. Дидактична вправа «Минуле і сучасне». Що було колись? А що зараз?
Було полик, а стало ліжко. Була піч, а зараз електрична або газова піч. Газова лампа, електрична лампа. Парова праска, електрична праска. Колиска, дитяче ліжечко.
Де ми сьогодні з вами побували? А про що ми говорили?
Все це надбання нашого українського народу, яке ми повинні шанувати. Молодці, діти! До нової зустрічі!